А це
Працюємо, працюємо, поки нас всі бачать.
так. Ні, все добре, най себе сказати. Я танцюю. Ну, як воно? Такі дефіляди, байдуже, що так трохи зимно чи не зимно.
Ні, зовсім не зимно. Подивіться на молодих дівчат, як вони гарно, так би мовити, реагують на ці дива природи. Ну, то вже щось питай.
Ну, то як там туризм в цьому контексті?
800-річчя Збаража – це одна з тих унікальних визначних подій 2011 року, який ми відносимо до важливих подій, які матимуть велике значення в подальшому розвитку туризму. Адже Національний заповідник замки Тернопілля, який основний його офіс тут в місті Збаражі, відіграє дуже велику роль у промоції Тернопільщини як туристичного регіону, відіграє визначну роль в розвитку так званого замкового туризму. І такого роду події, вони тільки сприяють популяризації нашого туристичного потенціалу. І те, що, можливо, погода не зовсім сприятлива, але головне – святковий настрій, який відчувається тут повсюду, адже все місто і, напевно, вся Тернопільська область готувалася до цього свята. І я думаю, що свято загалом вдасться і буде дуже хорошим.
Ну що? Оленка видала і
Так, якраз тусуюсь.